Привіт всім! <clears throat> Вітаю на моєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні ми будемо вчитися в'язати. Будемо починати з набору петель. Це відео для новачків, ті дівчатка, які тільки вчаться в'язати. Дивіться, я покажу вам, які є спиці. Ці спиці по чотири, по п'ять штучок, це вони називаються панчошні спиці. Вони є короткі, двадцять сантиметрів, є двадцять п'ять сантиметрів. Це <clears throat> залежить від того, який виріб ви будете в'язати. Я беру маленькі, тому що я в'яжу маленькі вироби для тваринок. Вони відрізняються товщиною також, як і длиною. три міліметри, чотири міліметри. чотири міліметри, якщо брати, є стандартні розміри, а є розміри <clears throat> китайські. Якщо чотири міліметри, це буде восьмерочка по-китайськи. Ось такі спиці. Є спиці кругові. Вони також відрізняються за товщиною спиці і за длиною. Це також залежить від того, який виріб ви будете в'язати. Ось десь у мене сантиметр є. Получається, поміряємо, яка оце довжина спиці. Тут, получається, у нас довжина сороковочка буде. Ось такі коротенькі, це буде сороковочка. сорок сантиметрів. І товщина це в мене чотири міліметри, це восьмерочка. Для того, щоб виміряти товщину спиці, ще є ось такі прилади спеціальні. Ви сюди отак вставляєте і дивитесь, якої товщини спиця. Це буде скільки міліметрів ось написано, а це розмір. Ось у мене троєчка. <clears throat> Так, ці більш довші спиці. Якщо вам треба зв'язати щось більше, то в них, бачите, об'єм набагато більший. Довжина, і по колу, якщо ви будете в'язати, то у вас буде вдобніше, якщо ви будете в'язати щось велике. Є ще довші.
Є ось такі довгі спиці. Раніше, коли я тільки починала, я на таких в'язала. Но мені з ними дуже незручно. Вони важкі. Ну, як для мене, як ви набираєте сюди багато петель і потім починаєте в'язати, то воно важко. Краще на отаких в'язати спицях. Ну, для мене. Може, вам буде і зручно на таких здорових. Тепер, що в нас іще? У нас іще ниточки. Зараз я це приберу. Ниточки. Коли ви вибираєте ниточки, тут на них виробник пише, який номер спиць вам потрібен. Але так як я вже в'яжу не перший рік, то ось тут написано, це нитка сто відсотків акрил, довжина триста, триста метрів у ста грамах. І вони пропонують, щоб ми в'язали спицями четвертими, ось цими. Але я, а, і дивіться, тут навіть є ось о, <clears throat> такий кубик, і вони пишуть, скільки в десять на десять сантиметрів, скільки у вас буде петель і скільки буде рядків. Ну, це у всіх по-різному виходить. Хтось тугіше затягує, хто слабкіше затягує. Тому, ну, це краще самим в'язати. Ми це будемо потім розглядати з вами, як зв'язати зразок, як висчитати петлі. І що я хочу сказати, я акрил не в'яжу на четвертій, на четвертих спицях. Я їх в'яжу на троєчки. А ось оцю пряжу, це Lana Gold. Тут, виходить, в ста грамах двісті сорок метрів. І вони пропонують спиці від четвертих до шостих. Шостий розмір. Ось цю пряжу, більш, більш вона така тов-, товстіша, я її в'яжу четвертими спицями. Ось такими. Мені так зручно і, ну, не знаю, мені так красивіше виходить. Я люблю, щоб воно було таке плотненьке, не затягнуте, но і не диряве, як би так сказати. Ну що, будемо вчитися робити набор під петель. <clears throat> Зараз я ниточку витягну.
Можна витягати ниточку, якщо в мене вийде, звідсіля. Ні, не вийде, мабуть, бо я її вже кличила. Значить, будемо так. Ну, взагалі, можна витягати з серединки ниточку. Ось отсюди залазите і витягуєте, і в'яжете. І тоді у вас, якщо ви не весь моточок використовуєте, то у вас залишиться якби і моточок, і не буде зніматися оця етикетка, ви будете знати, що у вас які нитки. Так я вже, як цей клубок я вже розмотувала, то в мене не виходить. Дивіться, так. Зробимо <clears throat> таку петельку. Ось так складаєте навхрест і потім отсюда ось так витягуєте і затягуєте. У вас така петелька виходить. Вона отак, бачите, розтягується і стягується. І ще раз ложимо отак накрест, потім беремо і так, зараз так, накрест і витягуємо з цієї петельки. Ось так. І затягуємо. І в нас тоді виходить ось така петелька. Набираємо петлі ми зразу двома спицями, щоб він був е, такий кромочний цей рядочок, щоб він був е, не дуже затягнутий, щоб ви могли нормально набрати, потім в'язати слідуючий рядок. Дивіться, ручки, длиннішу ниточку, та, що у вас веде до клубка, ви кладете на вказівний палець, а коротшу ниточку кладете на великий палець. І ось так розводите, якби. А так, підождіть мене, поки я вам показувала, все вбігло. Ось так розводите. А тут, виходить, воно з'єднується, і ви отак кулачком притримуєте її. Ось отак.
І тоді, дивіться, оцю ниточку з великого пальця ми підхватуємо, бачите, заводимо за ту ниточку, яка в нас на вказівному пальці, протягуємо в петельку, ось так. З пальця з великого ми знімаємо і тут підтягуємо ось таку. І в нас опять же виходить, бачите, на великому пальці, на вказівному пальці, і тут ми кулачком придержуємо. Так, щось в мене все спригує, поки я вам показую. Давайте ще раз. Ось так ми сюди кладемо, сюди кладемо, тут притримуємо петельку, ниточку, що на, на великому пальці, підхватуємо. Потім підхватуємо ниточку, яка на вказівному пальці, протягуємо у петельку, скидуємо з великого пальця і затягуємо. Ось так у нас виходить петелька. Опять звідсіля підхватуємо, звідсіля підхватуємо, скидуємо з великого пальця і затягуємо. Ще раз, дівчатка, дивіться. Біля великого пальця підхватили, з вказівного пальця підхватили, протягнули в петельку, скинули з великого пальця і затягнули. Ось так. Давайте ще раз. Раз, два і затягнули. Сюди, сюди, скинули, затягнули. Сюди, сюди, протягнули, скинули, затягнули. Давайте я більш скоріше отак покажу. Оп, оп, оп. І отут іноді відпускайте, тому що якщо ми будемо все время в'язати, то <clears throat> ниточка буде розслоюватися ось так, ось буде некрасиво. Ви її інколи відпускайте, щоб вона прийняла свою форму. І знову беремо звідсіля підхватуємо, звідсіля підхватуємо, протягуємо, скидуємо з великого пальця і затягуємо. Ось такий в нас виходить набор класичний петель. <clears throat> Якщо ви будете набирати для візерунка, то треба враховувати те, що ось, наприклад, у вас візерунок, <clears throat> вам треба набрати двадцять петель. двадцять петель – це тільки візерунок. Кромочні петлі з цього краю і з цього краю вони не входять в малюнок. Тому, якщо вам треба набрати двадцять петель, ви набираєте двадцять дві. двадцять для малюнку і дві кромочні оці по краям, тому що вони не пров'язуються. І в малюнок вони не входять. Ще раз попробуємо зробити першу петельку. <clears throat> Робимо навхрест, ось так, і просто протягуємо сюди. І в нас отак затягнули. Затягнули, і ось вона в нас така петелечка получається. Так, беремо дві спиці, вставляємо і затягуємо.
Увага! Загроза артобстрілу. Негайно пройдіть найближче укриття. Увага! Загроза артобстрілу. Негайно пройдіть найближче укриття.
Вибачаюся, але в нас уже так <clears throat> півтора року. Так, тепер коротшу ниточку ми кладемо на великий палець. Ниточку, яка веде до клубка, ми кладемо на вказівний палець. Знизу ми обидві ниточки з'єднуємо і тримаємо у кулачку. Ось тут отак от. Оп. І робимо, підхватуємо тут, підхватуємо тут, протягуємо в цю петельку, яка в нас на великому пальці, потім цю петельку скидуємо і затягуємо. Ось і вся наука. Опять підхватуємо, підхватуємо, протягуємо в петельку, скидуємо з великого пальця і затягуємо. Ось. Ось так набираються петлі класичним набором. Далі будемо розглядати з вами, як зв'язати, наприклад, лицьову гладь будемо робити. І коли будемо робити лицьову гладь, навірно, ми вже потім зробимо Урок, який буде про е, зразок ми зв'яжемо із лицьових петель, і як нам потім розчитати петлі. З цього зразка я покажу, як це ми будемо робити. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей!